Добрий день, давно не бачились. Був на вихідному, їздив додому. Тут лишався Юра, справився і зробив гарний сюрприз, додав нам ще двох поварів. Так що у нас вже сила, ми вже можемо робити посмінно. Ну і додали ще люди. Юра, як справився?
Плюс.
Вихідні пройшли хорошо?
Вихідні добре пройшли.
Так, вон у нас двоє нових хлопців, ну, без мене.
Тільки жалко, що без тебе.
Я вихід віддихав. Так, от хлопці зараз варять суп. Суп буде з макарон, компот, ягоди, фрукти. Салатик потім покажеться. Буде з морквою, ковбасою.
А що ти Це? Ні. Ми сюди приїхали.
Гуляш. Ну і там розмерзаються ребра будуть. Це вже пізніше. Це вже дивимося далі, що ми робимо, спостерігаємо за нами і з нашими хлопцями. Так, у нас сьогодні дуже сильний вітер, я от з вулиці прийшов, щоб вдягнути. Подивимося, що хлопці наготували. Суп з макаронами, куркою, каша перлова, підливка м'ясна, компот, салат, морква, горошок, ковбаска, трішки майонезу, бо майонезу у нас мало. На столах, як завжди, сало, цибулька, гірчичка, кетчуп, хлібчик, булочки, солодощі, чай, хто захоче.
Не всі ми ж, блядь, нічого страшного, другий раз не. Що ти там сняв на обід, блін? Всі красавці, блін.
Всі красавці, всі красавці, хлопці, як вам на кухні?
Ну.
Отлично. Отлично.
Ви, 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 ви.
Дивіться, вас батьки побачать, йо, серйозно, чого ви? Якщо знайдуть в этом, ви- як мене жінка зразу знайшла.
Народичі точно.
Ну тут зато тепло, да?
Так.
Ну, набагато тепліше, ніж в, чим в бліндажах.
Не голодно точно.
І не голодно, ситі.